Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Рятувальники проводять профілактичні заходи у церквах напередодні Великодня, перевіряють пожежну безпеку та вчать священиків користуватися вогнегасниками. Також працівники Де Ес Ен Ес лишають пам'ятки для прихожан церков про те, як уникнути небезпечних ситуацій із вогнем. На щастя, від початку цього року пожеж у культових спорудах на Одещині не було, а минулого року трапилося одне загоряння.
Масове перебування людей – це завжди є небезпека. І це стосується не лише культових споруд, це ну, будь-яких закладів, там, де є масове перебування людей. Ми розуміємо, двічі на рік є небезпечно саме для культових споруд, це є на Різдво, а також на свято Великдень, коли дуже багато людей йдуть до церков. І ну, ми, ми бачили вже не один раз, коли люди штовхаються, людям треба вперед, хтось хоче бути першим. Це свічки завжди, це є відкритий вогонь і те, що може бути небезпечно. Були навіть ситуації, вони були не в Одеській області, але були ситуації в країні, коли пожежа траплялася через те, що у жінок було розплетене волосся. І вони дуже, дуже близько нахилилися до вогню і загорілося волосся. Навіть таке було.
Вогнегасники знаходяться в храмі, два під одною стіною, вони на відкритому доступі, їх видно червоного кольору, і є також у, у вівтарі. Також у нас є пожежна сигналізація, яка працює незалежно від того, чи храм відкритий, чи закритий, вона цілодобово в активному е, стані. І, ну і, звичайно, є вода. Підготовлена вода, на, на жаль, водойми нема, але ми знаємо, де наш гідрант знаходиться. Ну і, звичайно, і на, в найскладніших обставинах ми знаємо, що за поворотом у нас пожежна частина.
Нагадаю, цього року на Великдень не буде нічних служб з міркувань безпеки та через комендантську годину. Натомість богослужіння почнуться о шостій ранку. На громадському обговоренні гуманітарного штабу обрали кандидатуру на нового очільника. Переважна більшість підтримала Марію Підкапку. З початку повномасштабного вторгнення вона на волонтерських засадах координує напрямок співпраці з міжнародними партнерами та донорами у самому гумштабі. Нагадаю, свої кандидатури подавали семеро людей. Серед них двоє депутатів облради – Февзі Мамутов та Ірина Коваліш. Іншими кандидатами були представники різних громадських організацій, але остаточне рішення за обласною військовою адміністрацією.
В Одесі відкрили оновлений сервісний центр на Інглезі п'ятнадцять А. За день установа може прийняти майже три сотні клієнтів. Як оформити документи, які талони треба отримати, аби, наприклад, зареєструвати автомобіль та скільки коштує процедура в умовах війни, дивіться у сюжеті.
Ви бачите, позаду мене монітор електронної черги. Там відображається вся наявна інформація о можливих отриманнях послугах станом на цю хвилину. Станом на цю хвилину сорок одна послуга може отримати під час реєстрації, перереєстрації транспортних засобів.
Крім цього, отримати талончик можна і на заміну водійського посвідчення. А от нововведення під час війни – це отримання окремого талону на експертизу. Її можна зробити і в іншому сервісному центрі. Висновок дійсний протягом десяти робочих днів.
Ми побачили, що це пришвидшує послугу надання перереєстрації. Це надає можливість особі обрати зручний в подальшому територіальний сервісний центр. Ну, наприклад, вони роблять в цьому експертному центрі дослідження і в подальшому переїжджають в Миколаївську область, в інший регіон або куточок України і там перереєструють автомобіль. Таких ми бачимо десь біля семи відсотків наших відвідувачів, які обирають зручні локації.
Ще одне нововведення – скасування обов'язкової реєстрації авто. Раніше процедуру потрібно було зробити в перші десять днів після розмитнення або купівлі машини. За новими правилами власники мають зареєструвати авто в перші дев'яносто днів після скасування воєнного стану. Суттєвих змін в цінах на процедуру, до слова, не відбулось. Орієнтовна сума переоформлення вашої автівки зараз складає шістсот дев'яносто гривень. Додатково доведеться заплатити пенсійний збір від вартості вашої автівки. Він складає три, чотири та п'ять відсотків відповідно. В Одесі переоформити авто можна в чотирьох сервісних центрах. Один з них на Інглезі переїхав у нове приміщення. Там працює п'ятнадцять адміністраторів, тож великих черг поки немає. Тим не менш, за час війни кількість клієнтів сервісних центрів міста не зменшилась, а навпаки зросла за рахунок тимчасово переміщених осіб. Вони звертались для відновлення документів.
Були випадки, коли навіть люди приїжджали там в халатах і в тапочках, в автомобілях, які мали механічні пошкодження від шрапнелі або польові осколкові пошкодження. Були такі випадки. Ну, це в більшій частині стосувалось початку, розпочатку, ну, на початку війни, скажімо так, березень, травень місяць.
З початку повномасштабного вторгнення сервісні центри Одещини здійснили сто сорок дві тисячі реєстраційних операцій. Тепер, кажуть в ем ве ес, ця цифра зростатиме ще швидше. Іванна Герасимчук, Валентин Мірза, Сьомий канал.
триста сімдесят дев'ять курсантів закінчили сьогодні навчання в Одеському університеті внутрішніх справ. Серед них і херсонці, адже з травня дві тисячі двадцять другого року структурний підрозділ Херсонського університету тимчасово перемістився на територію Одеси. Всі випускники вже мають місця роботи за державним замовленням і завтра розпочнуть працювати в підрозділах та органах Нацполіції.
Ми взагалі з Херсону пройшли окупацію, пройшли все, але ми впорались, ми це зробили, ми пройшли ці три роки і слава Україні! Героям слава! Далі, ну, старший опер і пішов, пішов, пішов до начальника райвідділу. Дай Бог, звісно, дай Бог. А там поживемо, увидимо.
У нас таке двояке відчуття, і нам і дуже сумно, тому що все це закінчилося. А з іншої сторони, ми раді, тому що це новий скоро етап в нашій житті, ми зможемо досягати більших висот. Надалі я їду в Миколаївську область і там уже буду захищати Миколаївську область. Вона у нас батько-герой, і ми будемо продовжувати її відстаювати, захищати та приносити нові здобутки нашій батьківщині.
Тепер в університеті починають готуватися до нової вступної кампанії, що розпочнеться вже незабаром, і чекають на всіх охочих.
Минулого року ми набрали триста дев'яносто п'ять курсантів. Цього року у нас передбачено за державним замовленням набір триста двадцять п'ять курсантів. В цьому році ми продовжуємо набір до Херсонського факультету Одеського державного університету внутрішніх справ і сподіваємося, що найближчим часом Херсонський факультет займе своє місце в місті Херсоні.
Погрожуючи пістолетом, забрав телефон під час кіносеансу. В Одесі затримали двадцятип'ятирічного нападника, який забрав у відвідувача кінотеатру мобільний. Сам напад зафіксували камери спостереження в залі перегляду. Затримали злодія вже за кілька годин після подання заяви. При собі той мав викрадену мобілку і пістолет, яким і погрожував.
Йому інкримінують напад з метою заволодіння чужим майном, поєднаний із погрозою насильства, небезпечного для життя чи здоров'я особи, яка зазнала нападу, тобто розбій, вчинений в умовах воєнного стану. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.
Поліція затримала двадцятидворічного одесита, який продавав наркотики. Інформацію копам надали прикордонники спільно з міграційною службою. Слідчі спіймали хлопця на гарячому, коли той якраз продавав кілька доз канабісу. Бізнесмена нелегала затримали, відразу провели обшук в помешканні. Там знайшли наркотики, банківські картки, на які здійснювали переказ коштів, та мобільний телефон.
Належність вилученої речовини до наркотичної підтвердили проведеним експрес-тестом. За місцем мешкання правопорушника правоохоронці провели невідкладний обшук, в ході якого виявили та вилучили зразки аналогічної речовини рослинного походження.
Правоохоронці відправили на лаву підсудних трьох осіб, які втягували жінок у заняття проституцією. Вони мали два заклади під виглядом стриптиз-барів. Відвідувачам пропонувалася послуга звільнення танцівниці від роботи, що коштувала в залежності від тривалості від п'яти до двадцяти тисяч гривень. Крім того, організатори бізнесу готували до відкриття ще два подібні клуби, діяльність яких раніше припинили правоохоронці. Утримували даний бізнес сорокарічний одесит і дві його помічниці з Одещини та Донеччини. Саме вони підбирали працівниць у клуби, встановлювали правила поведінки, слідкували за порядком, вели облік прибутку тощо. Тепер бізнес-партнерам загрожує до десяти років в'язниці.
Оперативники управління міграційної поліції спільно зі слідчими слідчого управління за силової підтримки спецпідрозділу КОРД обласної поліції провели низку обшуків, в ході яких вилучили речові докази протиправної діяльності, зокрема чорнові записи, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, гроші.
Планували списати бюджет на ремонті Одеської інфекційної лікарні. За даними прокуратури, посадовці міського управління капітального будівництва уклали угоду на тридцять три мільйони гривень із порушенням процедури. Прокурори з'ясували, що компанія, яка збиралася ремонтувати лікарню, мала фіктивні договори на оренду спецтехніки. Наразі триває розслідування і щодо чиновників міського управління капбудівництва. Україна почала експортувати електроенергію в Польщу. Про це повідомили в Укренерго. Зазначається, що до Польщі направляють до сімдесяти п'яти мегаватт в різні години. Експорт відбувається навіть попри те, що відновлювальні роботи в енергосистемі тривають донині. Нагадаю, одинадцятого квітня Україна почала експортувати електрику у Молдову. Зараз сусідня країна отримує від тридцяти до дев'яноста п'яти мегаватт в різні години. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.